Пиріг готовий. 40 хвилин, ну і скільки там я? Хвилин 15 на підготовку. Швидко, і він дуже смачний. Але я замість цукру 150 грамів клала цукор на фруктозі. Тому я його теж можу їсти. Тут у мене ще для Фенді м'ясо вариться, і ще хвилин 10 і піду працювати на вулицю. Зараз вичахне і перекладу на тарілочку. Ну, вже пиріг вичах, можна одрізати. Я зараз хочу частинку понести Наталії. Щось вона сьогодні не приходила. Вчора ми через паркан поспілкувалися, то я зараз понесу їй пиріг. Ну, такий кусочок я зараз накрию плівкою харчовою і понесу. Взяла кусочок і думаю, треба ж попробувати. Я ж навіть не пробувала, що тут. Це ж на фруктозі. І я ще зірвала їй черешень, вона любить. Вони трішки кисленькі. Але нічого, поїсть. Зараз Фенді загоню додому, да? І збігаю. Що ж додому? Пішли? Я буду закривати. Угу. Смачний. На жаль, багато не можна, але дуже смачний. Йдеш додому? Ну, побудь на дворі. Не хочеш, ну будь, гуляй тоді на дворі. Взяла кофточку, бо хто його знає, як там. Трошки вже під вечір, то прохолодно. Так, одягаюсь. Ну, погуляй, я ненадовго, бо роботи в мене ще багато. Добре? Так, о, одна пішла. Привіт, сонце, ти сьогодні не приходила? Не приходила.
Я лежу.
Що случилось?
Почки.
О, Боже.
Почки схватили.
Ти вже вишеньок нарвала. Ой, і пиріг уже, і вишень.
На. На.
<laughs> Спасибі.
І виздоравлюй, і не болій. Ух.
Ти й пиріг пекла.
Угу. Я в цьому році перший раз. В прошлому році твій синочок пробував, сказав, во. Ну, а хто ж у нас їсть?
Аліночка, йди вишеньок.
Ні, ні, я не хочу, мене аж оскома. Спасибо.
А пирог?
Ні, спасибо.
Це такі, що не кислі.
Та, бач, сказала Віка, уже такі ще декілька днів, але вона ж їх не любить. Вона любить оті, що, ото я, що я тобі приносила.
А, сладкі оті.
Ну, куди ти кладеш? Давай пиріг їж.
Іди сюди.
Ні, ні, я не хочу, спасибо, я не хочу.
Давай, смачного. А важко було зателефонувати, сказати, Тоня, я заболіла.
Ну, а що ти мені поможеш? Я у Релсан і на грілки лежала,
Ну, я... А, ну да, і ще й лишній раз вставати.
і цей.
<laughs> Вишні потім, вишні забереш у хату і будеш увечері.
Ага.
А пиріг давай.
Яка ти молодець, що вже оце.
Так, а що полуничка вже скоро дійде, ще може не...
Це ти як той робила? Без квіт.
Ну, не зовсім. Похоже на бисквіт. Я його взяла, не буду рекламувати той канал, в прошлому році я в нього взяла, знаєш, у кого я дивлюся.
Ага, ага.
От, і получилось добре. По моєму цьому рецепту потім мої підписники теж робили, теж сподобалось. Думаю, так а чого ж я в цьому році? В тому році я полунички навіть різала, бо вони були здоровенькі.
Угу.
А це прям повтикала, ото, і легко, і добре. Віка сказала, що ну, печи. І Віка поїхала на роботу, а я ж ото спекла, а думаю, так, ну там яку роботу зроблю, і м'ясо варила ще Фенді. Думаю, бистренько тобі віднесу. Чую твій голос.
Я молоко брала тільки.
А, отож я й чула твій голос.
А не хватило в мене дві, ну 5 рублів, так вони і лежать. Ну ти будеш його їсти?
Угу.
Я щас дам. На, на,
Та хто його зна? Ану.
на.
Каже, що я? Воно ж смачне.
Ну диви, диви.
Ти бачиш? Ти бач, яка? А тебе вчора дощ не мочив, ні? Ти не де не на дощик.
Оце ось, ось.
Більш не давай, хай доїда. Може, тобі дощик по спинки поляпав.
У мене була жалетка.
Ну і що? І вона ж промочилась.
Ну, ні, ну так, ну бери ж ось сю. На, ось сю, на.
Угу. Це ми годуємо Маргушку. Угу.
Жалетка то трошки була, так, кроме жалетки ж оце ж було на мені.
Угу. Ну, коротше, твоя робота зупинилася і лічися, так?
Угу.
Бери їж.
А є ліки в тебе?
Є.
А, ну все тоді. Все буде добре, Наташа. Ну, це я ту, що в Наталі взяла. Вона дуже здорова і гарна. І вона каже, це одна троянда, яка не колиться. А я кажу, так а чого в мене колючки є? Ну, а тепер вона побачила, що в неї теж колючки. Ну, що вона дає в цьому році в мене 5, ось п'ята. Такі гарні трояндочки. А ось о, квіточка. Ти куди пішла? Ти куди пішла? Фендюша? Ти куди пішла? Там бур'ян у відрі, там нема нічого. Так, ну і я хочу сьогодні ще піділью. У мене тут лишилося 8 кущиків томатів піділью. Мабуть, огірочки ще не буду, а оті томати піділью. І що ти мені допомагаєш? Ти мені допомагаєш. Що? Та нема в мене нічого, Фендюшка. Нема нічого. Я працюю. Да. Так, так. Ой, така хороша. Ну, пусти мене, мені треба водичку відкрити. Давай. Ой, чудо. <laughs> Все, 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 все. Пускай мене, пускай.